Селищний будинок культури ледь вмістив всіх бажаючих взяти участь в громадських зборах щодо майбутнього об'єднання сіл та селищ Овідіопольського району. Саме в ці дні вирішується доля нашого краю. Питання стоїть рубо: або бути району, або не бути. І тут все залежить від нас з вами і від кожного окремо. Якщо ми не збережемо те, що побудовано нашими батьками, дідами, то нам наші діти цього не простять. Такої думки притримуються овідіопольці. Саме на цьому наголосила овідіопольський селищний голова Лідія Івановна Савельєва, відкриваючи громадські збори.
Справа в тому, що Овідіополь уже втретє пропонує нашим сусідам об'єднатися в одну громаду. Ну, дуже кволо це питання, на жаль, вирішується в Овідіопольському районі. Я мала змогу в п'ятницю побувати в Біляївській об'єднаній громаді. Ви знаєте, чесно, я отримала море задоволень від того, що я побачила і що я почула. У них вирує життя, їм допомагає держава, і коли говорять, що держава, держава не виконує свої зобов'язання, це неправда. Держава всім об'єднаним громадам надає все, що необхідне для їхнього життя, функціонування, виконання їхніх зобов'язань, які вони взяли на себе. Я, чесно вам скажу, задавала дуже незручні питання спеціалістам Біляївської об'єднаної громади, але я не отримала негативних відповідей. На сьогоднішній день є труднощі, вони є у всіх, але їх всіх можна подолати. Необхідно мати тільки бажання. У нас в депутатському корпусі, в мене особисто як селищного голови, є велике бажання зберегти Овідіополь центром об'єднаної громади. І як ви бачите, ми хочемо запросити втретє вже всіх наших сусідів до об'єднання. Якщо ми будемо разом, ми велика сила. Якщо ми розділимось на мілкі громади, ну повірте, через декілька років ну, страждати будуть практично всі. Тому ми вийшли знову з ініціативою запропонувати нашим сусідям об'єднатися навколо Овідіополя, так як Овідіополь є на сьогодні районним центром, і згідно закону України про добровільне об'єднання громад, саме районні центри мають прерогативу бути центром громади. Тому і зараз ми з вами проводимо це громадське слухання, бо зобов'язані радитись із громадою селища також.
Перед присутніми в залі виступив голова Овідіопольської районної державної адміністрації Володимир Володимирович Левчук.
Сьогодні справді непересічна подія, тому що ми визначаємо шлях розвитку не тільки селища Овідіополь, а і Овідіопольського району. На жаль, так склалася ситуація, що протягом декількох років велись дискусії і був згаяний час на те, щоб об'єднатися в одну громаду.
Є два шляхи. Є один шлях, це коли багаті і достатні об'єднають біля себе один чи два населених пункти, і це фактично закінчення історії Овідіопольського району. І є другий шлях, це об'єднання всіх в одну територіальну громаду навколо Овідіополя. Які плюси в цьому об'єднанні? В першу чергу практика вже тих громад, які об'єдналися, пройшли через вибори, показує, що основна проблема – це в першу чергу створення інфраструктури, от бачите, правда, яка б дозволила керувати громадою. В кожному населеному пункті її нема. В Овідіополі вона є і вона була створена на протязі багатьох років. Друга проблема, не менш важлива, а може навіть і важливіша, тому що приміщення це таке, сьогодні нема, а завтра буде. Це кадрова проблема. Треба мати кадри людей, фахівців, які б могли вирішувати професійно на високому рівні ті завдання, які стоять перед громадою. Такі кадри в Овідіополі є. І третій, в якійсь мірі, можливо, такий емоційний фактор, але, вибачте, вже більше дев'яноста років існує Овідіопольський район, і центром його є Овідіополь. Хоча були і певні спроби історичні, на базі Великої Долини існував Спартаківський район, але життя показало, що Овідіополь справді може бути центром не тільки району, а й територіальної громади. Тому ці три основних фактори, вони вже сьогодні кажуть про те, що нам саме Овідіополю потрібно виступити ініціаторами об'єднання всіх територіальних громад навколо Овідіополя. Є прорахунки, вони показують, що громада буде самодостатньою. Тобто буде достатньо коштів для того, щоб не просто вирішувати питання, які сьогодні вирішуються на рівні району, об'єднуючи в якійсь мірі фінансові можливості в цілому району. Але це ми робимо завдяки тому, що десь звертаємось з проханням до Авангарду, до Таїрова, до Дальника, до інших сільських селищних рад, щоб вони дали допомогу на утримання інфраструктури. Ми і унікальні в деяких моментах, і, на жаль, не всі голови сільських селищних рад розуміють, що в Овідіопольському районі створена в соціальному плані така структура, якою, можливо, ще треба пошукати в цілому в Україні. Тому що, дивіться, у нас є палац спорту.
Де є район, де був би такий палац спорту? У нас є дві дитячо-юнацькі спортивні школи. У нас є скільки? П'ять музикальних шкіл. Тобто це структура, яку сьогодні неможливо, але це веде до гибелі цієї структури, якщо ми розбіжимося по своїм квартиркам. Це структура, яка створювалась на протязі десятиліть, і сьогодні її загубити це є в якійсь мірі е, ну, неправильний шлях. Ми її повинні зберегти. Ще раз кажу, таких районів дуже складно знайти в Україні, де створено. Якщо взяти медицину, то не тільки сьогодні наша центральна районна лікарня, це і е, дільнича лікарня в Великій Долині, яка е, відповідає вимогам тої ж е, районної лікарні. І е, якщо будуть створені госпітальні округи, то знову ж таки у нас є можливість це все зберегти. Тобто та соціальна структура, яка сьогодні побудована в районі, вона повинна бути збережена. Іначе ми все це загубимо. Тому об'єднання в єдину громаду – це вже вимога часу. І те, що сьогодні наші в якійсь мірі багаті селищні ради вважають, що вони і в подальшому будуть мати такі ж доходи, то вони помиляються. Тому що все вираховується по формулам. І якщо на утримання цієї соціальної сфери треба така сума, то вона буде відрахована. Все лишнє буде забрано в державний бюджет. І вони не зможуть використати їх. В нашому випадку, якщо ми об'єднаємось в одну громаду, ці кошти залишаться в нашій громаді. І де легше вирішувати питання – в Києві чи в районі, коли вони залишаться. Тому що ми, на жаль, крім багатих громад, маємо і німецьку балку, Надлимання, населені пункти, які ну, так історично склалося, ми їх повинні підтримувати. Ми повинні їм допомагати в їх розвитку. І тільки от спільними зусиллями ми зможемо це зробити. Іначе ми залишимо їх один на один з проблемами. Тому це і в якійсь мірі соціальна відповідальність Овідіопольської громади за ситуацію в цілому в Овідіопольському районі. Тому я хотів би, щоб ці громадські слухання саме в такому е, плані пройшли. Розуміння того, що Овідіополь повинен виступити не тільки сюди, да?
Виступити не тільки ініціатором об'єднання всіх населених пунктів в одну громаду, а і прикласти максимум зусиль для того, щоб запевнити і в якійсь мірі загітірувати наших голів сільських селищних, громади наших сіл в необхідності об'єднання навколо Овідіополя. Якщо ми це зробимо, повірте, то послідуюче покоління, наші діти нам будуть за це вдячні. Я можу довго говорити. Я е, можу сказати одне. дев'ятнадцятого числа о чотирнадцятій годині в Слава, в клубі «Слава» ми збираємо всі, грома... всі населені пункти по десять делегатів нашого району. І сьогоднішнє рішення, я впевнений, ляже в основу тої розмови, які ми будемо вести з головами сільських селищних, з депутатським корпусом, з представниками громадських організацій по необхідності об'єднання. Да, можливо таке, що не всі громади війдуть до нас. Але повірте, якщо ми з часом будемо демонструвати прекрасну роботу, то вони підтягнуться і повернуться в нашу громаду. Але якщо ми не створимо цей кістяк, тоді і не буде вже громади Овідіопольського району. Тому я хотів би, щоб ми ще раз зрозуміли ту відповідальність, яка сьогодні лягає на громаду Овідіополя. І треба зробити максимум, прикласти максимум зусиль, щоб ми з цією відповідальністю справились і досягли результату. Я думаю, що овідіопольці це прекрасно розуміють і підтримують ініціативу депутатського корпусу Овідіопольської селищної ради. І сьогодні буде прийнято справді історичне рішення про те, щоб зберегти Овідіопольський район як єдине ціле. Іначе ви мене залишите без роботи, я не зможу написати четверту книжку по історії Овідіопольського району. Ну, то я шуткую, зрозуміло. Ну, а якщо серйозно, справді, дуже важлива задача стоїть перед нами. Давайте прикладемо максимум зусиль, щоб зберегти Овідіопольський район. Дякую.
Овідіопольський селищний голова зачитала проєкт рішення зборів, який засвідчує добровільне об'єднання громад сіл і селищ Овідіопольського району в одну об'єднану громаду з центром в Овідіополі, що дає змогу зберегти район і дати йому можливість бути самодостатнім як фінансово, так і економічно. В ході обговорення пропозицій селищного голови першим виступив депутат Овідіопольської селищної ради Сергій Видра. Він висловив сумнів щодо об'єднання і, на його думку, це для району нічого не дасть, навпаки, ще більше загострить фінансово-економічну ситуацію. Треба сказати, що виступ депутата Видри не мав жодного прикладу, який міг би засвідчити правоту його суджень. Він носив популістський характер, далекий від серйозних і аналітичних міркувань. Тож цілком справедливо присутні в залі не сприйняли його виступ, в якому і натяку не було бодай на жодну конструктивну пропозицію. Мешканець Овідіополя Віктор Слонський зауважив, що у нас немає іншого виходу, як об'єднатися. Недаремно ж прислів'я каже, що гуртом і батька легше бити. Тільки разом, а не у роздріб, можна зберегти Овідіопольський район. Член виконкому Овідіопольської селищної ради Роман Варшанідзе висловив свою думку. Він вважає, що об'єднання громад дає можливість контролювати ефективність земельних аграрних відносин і наскільки продуктивно використовуються інвестиції в економіку району. З цією думкою погодились всі, хто був присутній у залі. Доктор економічних наук, професор Лідія Іванівна, на жаль, вона не назвала свого прізвища, зауважила, що в процесі об'єднання виникає унікальна можливість прозоро контролювати обіг коштів, не заглядати в рота київським чиновникам, не ходити з протягнутою рукою, а мати самодостатній економічно і соціально розвинутий регіон. А щодо виступу депутата Видри додала.
Сергей плохой депутат, он недостаточно хорошо решает вообще проблемы. Он неуважительно относится к людям, понимаете, и к жителям, к населению этой территориальной громады. Поэтому его выступление просто возмутительное абсолютно.
Слово бере депутат Овідіопольської районної ради, керівник районного осередку Аграрної партії України Наталя Анатоліївна Чегодар.
Є закон про добровільне об'єднання територіальних громад. Це частина реформи. Ми з вами нікуди від цього не дінемося. І об'єднуватися ми будемо. Ми з вами запізнилися, шановні овідіопольці, уже на два роки. Тому що закон діє з п'ятнадцятого року. І якби ми ці процеси розпочали ще в п'ятнадцятому році, то сьогодні для нас уже багато інших процесів склалося б по-іншому. Але, як то кажуть, нічого ще не втрачено. І можна робити те, що ми сьогодні в цьому залі, і ви це зробите. Я хочу повернути вас тільки до декілька офіційних даних фінансових, тому що ви мене добре знаєте, я прокерувала районом в області, фінансову частину мене мої вчителі навчили добре, вони знаходяться в цьому залі, і тому потрібно говорити цифрами економічними і фінансовими.
Тут розрахунки по кожному населеному пункту, по кожній сільській раді. Ніхто ні в кого ніяких грошей забирати не буде. Абсолютно професор правильно сказала, як і не забирає зараз. Овідіопольська селищна рада є абсолютно достатньою. Я хочу вам сказати, що вона знаходиться на третьому місці по своїм доходам після Таїровської і Авангардівської селищних рад. Але відразу хочу сказати вам, в цьому залі більшість людей, а хто Авангардовську і Таїровську селищну раду зробив такими багатими? Що правильно, Овідіопольський район, тобто всі ті, хто живуть і в інших населених пунктах. Я просто нагадаю вам Таїровську селищ... е, Авангардовську селищну раду, територію сьомого кілометру і так далі. Скільки місто Одеса настоювало на тому, щоб цю частину віддати до міста. Пам'ятаєте всі перипетії і при Беделані, і при Гурвіці. Починаючи з покійного Віктора Івановича Дукова і всіх, того ж Володимира Володимировича і мене, кожен із нас, керівників, виніс судові справи. І ми докладали всіх зусиль, щоб ця територія залишалася в межах Овідіопольського району. І покійний Віктор Леонтьович Добрянський мав джентльменську угоду з покійним Віктором Івановичем Дуковим, яку ми всі виконували, що п'ятдесят відсотків доходів, які йдуть від сьомого кілометру, вони поступають в загальну скарбницю Овідіопольського району. Тому що газом, водою і тротуаром хочуть користуватися люди не тільки в Авангарді, а в Мар'янівці, в Надлиманському, в Калаглії. Життя так складається навіть на Заході. Південь Італії більш-менше економічно розвинутий, північ розвинута країна, але вони ділять ці кошти і підтягують до себе. Володимир Володимирович вам сказав, що приведе Авангард і Таїрова, які мають більші суми. Але повірте мені, і Сергію, відповідаю тобі, коли ти виходиш до такої громади, ти повинен оперувати даними. Вибачте, але навіть без Таїрова і без Авангарду наша громада буде абсолютно спроможною, тому що, абсолютно спроможною, тому що змозі підхопити той же Овідіополь, Великодолинське, тому що я сказала, Овідіопольська селищна рада по доходам, по всім податкам, по П Д Ф О, по е, землі, по єдиному податку, по акцизному зараз збору займає третє місце після цих. Без них вона виходить, Овідіопольська селищна рада виходить на перше місце.
Але, дорогі мої, нікого ви не будете утримувати. От сидять представники Калаглійської сільської ради, які ще в минулому році дали свою згоду на об'єднання. Адже Калаглія отримує свої податки, утримує дитячий садок, утримує е, школу, утримує якусь частину на дороги і так далі. А Овідіополь отримує свої податки, там Прилиманське свої. Ніхто ні в кого забирати не буде. Але правильно, на соціальний розвиток нам недостатньо, тому що побудувати дитячий садок, наприклад, який будується вартістю в двадцять мільйонів гривень, так, Лілія Іванівна? Так, його неможливо побудувати один за один рік, якщо ти не будеш мати єдину цю суму. Через те мова буде йти про те, що додатковий ресурс на розвиток ми як отримували від держави, так ми й будемо отримувати їх. Але отримувати ми його будемо при одній умові, якщо це буде об'єднана територіальна громада. Чому зараз так тяжко Овідіополю в будівництву дитячого садку? Він будує його один на один. Все, що вони отримують податки, вони виділяють там чотири-п'ять мільйонів, і вони його вже будують третій рік. Ніхто їм в цьому е, більше не допомагає. А от уже при об'єднанні територіальних громад ми зможемо подавати до державного бюджету наші пропозиції і отримувати додатково кошти. Через те не вірте тим, хто говорить, що ми будемо кормити тих нещасних і бідних. Я вам повинна сказати, Мар'янівка, наприклад, дотаційна сільська рада, але на сьогоднішній день ця Мар'яновка щорічно економила по триста-чотириста тисяч гривень і всі комунальні дороги всередині свого невеликого села зробила. За п'ять років всі дороги вони поробили всередині комунальні. Да, вони бідніші, але ви знаєте, що якщо ти бідніший, ти бережеш кожну копійку, розподіляєш її правильно, не розфинькуєш і все стає на свої місця. Через те, шановні овідіопольці, вам доведеться, ви повинні сьогодні знати, що ви сьогодні надаєте згоду. І нам доведеться з вами потім, коли нам інші сільські селищні ради дадуть відповідь про те, одна відповідь уже у нас є, це в Калаглійській сільська рада, яка дала вже свою згоду на об'єднання. І якщо дадуть інші на протязі тридцяти днів, значить, ми будемо з вами собиратися вдруге, щоб ви зібралися таким же, як то кажуть, кількістю, а може ще й більше, коли ми будемо давати вже остаточно право на об'єднання. А вийшов ще закон другий, що той, хто не об'єднався, тоді вони можуть, як кажуть, подивитися, як ми хазяйнуємо, і доприєднатися. Є закон до, про приєднання. Значить, дивіться, ми, по суті, перейдемо на роль району.
Об'єднана територіальна громада переходить на роль району. Зараз є депутати районної ради. Тоді будуть депутати об'єднаної територіальної громади. Від кожного села будуть депутати. Це, по суті, як для... Якщо зараз це селищна рада, тільки депутати, то тоді будуть депутати із Мар'яновки, із Роксолан, із Калаглії, і все. Це буде об'єднана територіальна громада з представництвом від кожного населеного пункту. В тих селах будуть старости, а в центрі Овідіополя це буде Овідіопольський голова об'єднаної територіальної громади, який буде обиратися не тільки мешканцями Овідіополя, а й тими громадами, які дадуть свою згоду на приєднання. Що дає територіальна реформа? Я вже сказала. Розвиток соціально-економічний вона дає. І друге, вона дає збереження району.
І ось він, найважливіший і навіть історичний момент в літопису Овідіопольського району. Ставиться на голосування рішення зборів. В залі триста п'ятдесят вісім зареєстрованих учасників зібрання. триста п'ятдесят сім овідіопольців віддають свій голос за надання згоди на добровільне об'єднання територіальної громади з центром Овідіополі. Попереду не менш важливі зібрання представників всіх сіл та селищ Овідіопольського району, які уповноважені громадами висловити своє бачення майбутнього району. Лишаються лічені дні.